Ну так, сьогодні, ви знаєте, я хотів з вами поділитися про неписані правила на каналі «Просто з татом». Знайшов таку деревину, якщо ви бачите, тут багато коріння. І ці багато коріння тримає всю цю деревину. Так і в нашому житті є речі, які ми не бачимо, але завдяки ним ми можемо триматися і бути дуже сильними. І нас ще в дитинстві навчали таким неписаним правилам, дуже важливим, ще з школи. По-перше, поважати старших. Це неписане правило, яке ми повинні розуміти. Треба їх поважати. Від цього залежить наше те, як до нас будуть ставитись. Є в школі, я пам'ятаю, такі неписані правила, коли ми в класі були з дівчатами, ніхто не мав права тебе принижувати при дівчатах. Це було таке правило, яке, ви знаєте, ми дійсно дуже-дуже за нього трималися. Тому що коли тебе принижують при інших, це неправильно. Одне ще таке правило, яке нас вчили в школі, <laughs> це коли ти відкриваєш двері перед дівчиною. Обов'язково пускаєш її вперед, відкриваєш двері, і вона заходить. Дівчата, слухайте, знаєте, хотів до вас звернутись. Якщо ви хочете, щоб хлопці за вами допомагали вам і російською мовою ухаживали, <laughs> я забув, як українською, то дозволяйте їм це робити. Іноді ми біжимо в машину, а потім ображаємося, що він за мною не дивиться, двері не відчиняє. Дайте йому встигнути за вами, не поспішайте, він вам відкриє. Але якщо він цьому не навчений, скажіть: відкрий, будь ласка, двері, я зайду. Або коли ви виходите з машини, або виходите з автобуса, подавайте свою руку. І він, може, і не хоче, але вам подасть руку для того, щоб за вами трошечки звернути увагу на вас побільше. То це такі, знаєте, речі, які, ну, ми забуваємо, як використовувати, але вони працюють. Так. І є ще дуже багато неписаних правил. По-перше, хотів спитати в тебе, чи знаєш ти якісь неписані правила, які роблять таке коріння в твоєму житті і зможуть втримати тебе, коли ти виростеш? Поділись цим на каналі «Просто з татом». А я, якщо пригадаю ще якісь, обов'язково з вами поділюсь.